Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Ось такої краси у нас розцвіли троянди. Уже зібрала букет з різних для вазочки. Ось так виглядає, дуже гарно. І ще починає дозрівати черевишня і черешня. Ось. І моя собачка дуже любить її їсти. Правда, трошки шкодить деревцю, але черешні знизу всі їсть. Подивіться на цю красу під спів пташок. Дуже мені подобається, постаралася зрізати всі види. Практично всі зацвіли. Поставила вазочку, колись ми разом робили в ній, переробляли стакани на ось таку вазочку. Тепер ідеально для троянд. І йду їсти черешню. Бачили, на одному будинку зробила букет з троянд, а тут нарвала ось такі неймовірні квіточки. Хто знає, як називаються. Аромат на весь дім. Я брала ось таку вазочку в копієчці, або є таке, не пам'ятаю, по-моєму, в копієчці дуже гарні милі. І в них ці квіти, аромат на всю кухню дуже-дуже приємний. Обожнюю весну-літо за те, що постійно можна робити букети. Люблю букети в вазі, саме такі з саду, навіть диких квітів. А буду їсти ось такий персик на сніданок з кавою. Колись це він такий великий. А це таке тістечко, бачу, напевно, з згущеним молоком. А в нас було прийнято на Пасху робити такі маленькі абрикоси з джемом. Прям поностальгую з кавою. Згадаю дитинство. Продовження про смаколики покажу вам. Прийшла подруга в гості і принесла два ось таких. Я обожнюю такі сири солодкі з ананасом. Пробувала з Німеччини, мама привозила, і зараз будемо куштувати ось такий цікавий. Хто знає, де можна купити в Україні, відпишіть, особливо в Ужгороді. І ніколи не куштувала ось такий брауні від Мілка. Також буду куштувати перший раз. Віка була в поїздці, згадала за мене. Продовжую своє відео невеличкою покупкою з Епіцентру. Купили комп'ютерний столик, нам потрібно було для роботи з дому. Зараз зберемо, вам покажемо, якраз нема світла, є можливість таким зайнятися. Ось ми склали вже столик з Епіцентру. Коштував 1500 гривень по акції зараз. Нам на сйомну квартиру він ідеально підійшов, бачите, і до штор. Він великий, такий кутовий, три полочки. Сам по собі дуже класний, мені тут якраз все поміститься. Зараз буду розставляти. Вже принесла ось цю підставочку під телефон, комп'ютер і все інше. Склала столик, буду змивати, наносила ось таку кокосову олію, дуже люблю її для відновлення волосся. І також в Епіцентрі взяла собі ось такий філер, перший раз буду пробувати, подивимося, як спрацює.
Хочу вам показати трошки краси Закарпаття. В справах мені потрібно було поїхати в невеличке місто Іршава. По дорозі мені зустрілась неймовірна кількість озер, біля яких можна зупинитись, пофотографуватись. І також ціле містечко з неймовірною кількістю теплиць. Дуже цікаво виглядає. Саме місто Іршава невеличке. Практично всі ось ці гарні скульптури можна побачити в самому центрі локально. Ось такий дуже неймовірно красивий міст, ще його реставрують і фарбують в білий колір. Якраз мені місцеві жителі казали, скоро це будуть робити. А також є неймовірно цікавий сонячний годинник, який точно показує час. Дуже цікаво, такий великий, сам парк великий, дуже гарний. Якщо будете проїжджати повз, заїдьте подивитися. Хочу з вами поділитися своїм улюбленим коктейлем, десертом тепер весною, літом. Беремо банан, беремо полуницю, все збиваємо, головне, щоб все було солодке. І додаємо якийсь йогурт чи сирок. Думаю, ще зробити з цього морозиво.
Зараз з Лізою вже в Ужгороді були на прогулянці і зайшли в Єву. А зараз була акція на мої улюблені очищаючі смужки по 19 гривень. За 19 гривень ви отримаєте 3 штуки. Дуже гарно працюють, дуже люблю від Greenway. Спробуйте хоча б раз, якщо ви любите саме смужки для носа, ви побачите результат. Це, звичайно, не ідеальне очищення обличчя, але альтернатива будь-яким смужкам, навіть дорогим, дуже навіть класна. І по 19 гривень були, чи навіть по 14, ось такі патчі. Вони не мають якогось прям супер вау-ефекту, але зранку з холодильника мені дуже подобається. Ось трошки організувала свій столик. Тут у мене ноутбуки, мій календарик, підставочка під телефон. І хотіла вам ще розказати просто про мою любов. Взяла у подруги почитати «Дім Хюге». Я вже читала Хюге, Люка, вам розказувала від Мік Вікінга. Дуже мені сподобалось. Тепер обов'язково хочу собі купити цю книгу в такому картонному обкладинці. І подивіться просто, наскільки ця книга естетично красива. Вона приносить задоволення просто від того, що ти її листаєш. Плюс це просто вау! Я прочитала ось початок книги буквально зразу, і мені хочеться читати ще і ще. Дуже рекомендую. Це про те, як нам потрібно організовувати будинок, як багато в ньому ми проводимо час і наскільки це для нас важливо. Рекомендую, хоча б полистайте її в книжковому магазині, ви зрозумієте, чому вам це потрібно. Просто подивіться.
І багато дуже цікавої інформації. Ось і я зробила косички, ось таку зачіску. Хочу на завтра такі локони з косичок, тому що відмовилась від різних утюжків, фенів, тому що коли освітляла зараз волосся, воно достатньо сильно пересушилося. Тому зараз стараюсь, купила кокосове масло, ви бачили різні масочки, його більше якби зробити живим, тому що хочу його відростити. А буду робити, напевно, ще процедуру холодного відновлення, досить сильно добре допомагає волоссю. Також наносила сьогодні мус, в попередньому влозі його показувала. Він такий красить волосся, мені дав більш яскравого рудого кольору, тобто мені можна буде менше пофарбувати волосся. А зараз мені потрібно було по справам їхати в Іршаву, я вам показувала, брала вас з собою. Неймовірно, мені сподобалась поїздка. В місті, де ви живете, старайтеся час від часу по можливості виїжджати за декілька кілометрів в різних напрямках, можна знайти багато цікавого. По дорозі була неймовірна кількість великих озер, ціле селище з різними тепличками великими. У нас зараз якраз в Закарпатті, ну вже давно сезон полуниці. Це, напевно, є багато з цих тепличок. І багато своїх овочів і ягід різних, але саме теплички, коли в одному місті так багато, це дуже цікаво виглядає. В принципі, зараз у нас взагалі багато в селах ставлять саме теплички. А я на цьому, напевно, буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною. Ми побачимось уже з вами дуже скоро в наступному. Всім па-па-па!